З нагоди Дня Європи у спортивній залі гімназії імені Дмитра Конокеєнка розгорнулось справжнє спортивне свято. Здобувачі освіти четвертих класів взяли участь у веселих змаганнях, присвячених європейським цінностям, єдності та дружбі. Для учасників були підготовлені цікаві естафети. Обидві команди відповідально підійшли до випробування та продемонстрували свою витривалість, спритність та підтримку одне одному. За перебігом подій уважно спостерігали вболівальники, однокласники, здобувачі освіти інших класів та вчителі. Усі вони охоче махали прапорцями та голосно підтримували улюблену команду. За результатом кожного конкурсу перемогу здобула команда 4 А класу.
Ваша команда сьогодні перемогла. Розкажіть мені, будь ласка, ваші враження. Давайте розпочнемо з капітана.
Ну, мої враження, що хоч і Б-клас перемагали, але вони допускали помилки, і заради цього ми перемогли, і мені дуже подобається це.
А ти що нам скажеш?
Мені дуже подобалось, як ми перемагали.
Ви знаєте, це змагання були з нагоди чого? Який сьогодні день?
День Європи.
А що ви знаєте про Європу?
Ну, Європа це
Це ми в Європі живемо, наша країна.
Сьогоднішні спортивні розваги подарували учасникам яскраві емоції, згуртували команди та вкотре нагадали, що найбільша сила в єдності.